Доброго дня! В ефірі дайджест новин Укрінформу станом на 12 годину 17 листопада. Коротко про такі новини. Терористи в ході атаки на Донецький аеропорт втратили, за підтвердженою інформацією, 23 бандити. Ще 27 отримали поранення. Серед поранених ватажок бойовиків Моторола. Його авто знищено. Мобільний патруль МВС потрапив у засідку поблизу населеного пункту Макарове. Під час зухвалого нападу з використанням гранатометів загинуло троє та отримали поранення п'ятеро правоохоронців. Порошенка у Братиславі запевнили, що реверс не зупиниться. Словацька сторона надала гарантії продовження реверсних поставок газу в Україну, незважаючи на зменшення обсягів постачання палива з Росії. Російсько-терористичні війська готують наступ. Україна фіксує на тимчасово контрольованій терористами території ознаки підготовки бойовиків і російських військ до наступальних операцій. Про це заявив на брифінгу представник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Президент України Петро Порошенко вважає, що говорити про вступ України до Північно-Атлантичного альянсу поки зарано. Навіть якби ми поставили питання про вступ України до НАТО, то НАТО до цього було б ще не готове. Коли ми проведемо реформи в Україні та виконаємо всі критерії, тільки тоді ми зможемо запитати у людей в Україні, чи хочуть вони вступу до НАТО, зазначив він. І новини світу. Росія лякає шведів, але водночас країна готова захищати свої кордони. Про це сказала міністр закордонних справ Швеції Маргот Вальстром. Вперше за багато часу шведи серйозно налякані. Налякані Росією, її непередбачуваністю і загальною невизначеністю. Ми мирна країна, але ні в кого не може бути сумнівів, що ми вимагаємо поваги до себе і готові захищати свою єдність і свої кордони, заявила вона. А наразі це все. Будьте здорові. До побачення.